Росія не оточувала українські війська в Курській області. Спростування заяв Трампа, що відбувається. Російські війська не оточували тисячі українських військових у Курській області, попри заяви президента Америки Дональда Трампа. Що сталося? Трамп заявив, що українські війська нібито перебувають у повному оточенні в Курській області. Насправді близько десяти тисяч українських військових організовано відійшли з позицій у регіоні ще кілька днів тому. Аналітики та військові на місці підтвердили, що загрози оточення не було. Що кажуть військові та експерти? Оператори безпілотників та аналітики заявили, що ситуація в регіоні була під контролем. Відступ військових був організованим, хоча й супроводжувався втратами техніки через атаки безпілотників. Військові аналітики наголошують, що слід спиратися на реальні дані розвідки, а не заяви політиків. Чому Трамп зробив цю заяву? Висловлювання Трампа можуть бути частиною переговорної тактики напередодні можливого припинення вогню. Він заявив, що особисто просив Путіна пощадити українських військових, хоча на той момент українські війська вже залишили Курську область. Це може бути спробою вплинути на переговорний процес, у якому Америка прагне домовитися про перемир'я. Факти підтверджують, що українські війська не були оточені, а організовано відійшли. Ситуація на фронті залишається під контролем. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.